Задача на відношення. Нехай в саду 360 дерев, липи, буки і дуби, які знаходяться у відношенні 5 до 3 до 4. Знайти кількість кожного виду дерев в саду. Спочатку порахуємо, на скільки всього частинок поділені дерева. Для цього додамо всі частинки. Дістанемо 12. Отже, дерева в саду поділені на 12 частин. На липу приходиться 5 частинок. На бук приходиться 3 частинки. І на дуб приходиться 4 частинки. Знайдемо, скільки дерев приходиться на одну частинку. Для цього поділимо всі дерева на кількість частин. Отже, дістали, що на кожну частинку приходиться 30 дерев. Отже, липи у нас 5 частин по 30 дерев, буку 3 частинки по 30 дерев, а дубу 4 частинки по 30 дерев. Отже, липи у нас 150, буку 90, дубу 120. А яка кількість фруктових дерев в саду, якщо всього 150 дерев, які знаходяться у відношенні 7 до 5 і до 3?